Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам пусті пляшки за зиму. Якщо вам цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Перше, що починаю, це засоби для прання. Був у мене такий рідкий засіб Корал. Ну, непоганий і, до речі, доволі таки бюджетний. Не пам'ятаю, в якому з магазинів я його купувала. Чи то в косметичному ДМ Росман, чи то в звичайному Aldi, Lidl, щось таке. Ну, бюджетний і, в принципі, непоганий, нічого я не можу сказати про нього, щоб він там не справлявся зі своїми задачами. Далі, по класиці Ленор з ароматом апельсину, жасмину, дуже приємний такий аромат, частенько я його купую. Також купую наступний засіб з таким медведиком. От, різні аромати пробую. Ну, цей такий більш-менш тонкий, ненав'язчивий, такий, ну, приємний. Далі Єрнель, також уже не перший раз я купую і буду продовжувати купувати, також бюджетно, приємний має аромат. Наступний засіб рідкий для білого прання Денкміт, це, мабуть, ДМ. От. Ну, непогано. І наступний корал — це вже для чорної білизни, також бюджетно та непогано. Зберігає колір чорних речей. Мені подобається. Ну і, звичайно, такий дешевий порошочок від Я, це магазин Рево. Нічого особливого, але іноді купую. Наступний засіб — це Фрош для ванної кімнати. Обожнюю марку Фрош. В мене з ароматом лаванди, такий приємний насичений аромат, гарно справляється зі своїми задачами. Ну, взагалі, Фрош я всі засоби люблю. І як є якась можливість, акція, я купую. Так, далі серветочки. До речі, наші українські з магазину АТБ закінчилися. Було приємно їх використовувати. Наступна фарба від Garnier, я вже показувала, вона мені сподобалась.
Тому я її повторюю, ну і буду продовжувати купувати. Немає такого прям жовтого відтінка, як від інших білих фарб. Ціна доступна. В принципі, нічого поганого сказати не можу. Далі отакі ватні палички купую в коробках. Ну, це вигідно, тут 300 штук, це естетично, багато місця не займає. От, люблю такі коробочки. Наступне це мило від компанії Oriflame. Якась ліміточка була, така гарна у нас коробочка, саме мило у вигляді новорічної іграшки. Приємно пахне, але воно розколюється. Якось швиденько воно у мене розкололося. Ну, <clears throat> не знаю, <clears throat> мабуть, ну, до 23-го року. Ну, мабуть, з цим воно і пов'язано. А так непогано, в принципі, руки мити, чому би ні. Далі наступний засіб для посуду Denkmit. Мені дуже сподобався, я його вже хвалила в покупках. Бюджетно, цікаві аромати, такі незвичайні, як для засобів для миття. Чудово піниться, надовго вистачає, ну, гарно справляється зі своєю задачею. Гарні такі кольори. Це був такий блакитний, з ароматом піноколади. Мені сподобалось. Наступний засіб від Domol, це з Rossmann. Така піна для миття духової шафи, грилю і так далі. Дуже хвалили піни, але саме ця не вразила мене. Ось я купила зараз нову, цю я в Росмані купувала, а я з ДМ. От, з ДМ, мені здається, буде набагато краще працювати, бо відгуки я чула хороші, що прям там так гарно справляється, що навіть найбрудніша плита стає просто новенькою. Ось це такий собі засіб, в принципі, хороший. Я не можу сказати, що він абсолютно не працює. Ні. Жир, бруд прибирає. Але щоб щось таке фантастичне зробило зі старої шафи нову, то ні. Наступне це у нас рідкі мила, ось якісь дешевенькі з звичайного магазину.
На кухні використовую мило як мило. Далі, знову ж таки, з Aldi. Гарненька така пляшечка, приємний аромат. Сподобалося. Перекись закінчився. Використовую, ну, в різних цілях, особливо як профілактика перед цими вірусами. Дуже рекомендую полоскати горло, от, щоб не розвивалися ніякі бактерії, щоб воно потім не боліло. Ну, в принципі, те, що я і робила. Так, далі гелі від Adidas. Дуже сподобався, він такий приємний, свіжий, присвіжий аромат має, а ще скрабуючі частички, такі от маленькі, делікатні, але класні. От, такий гель дуже бодрить зранку, або там влітку, ну клас. І дуже я полюбила гелі від Tesori з такими незвичайними парфумованими ароматами, такими східними, ну просто рай, коли ти приймаєш ванну, душ з таким гелем. Він дуже довго ще пахне у самій ванній кімнаті та на шкірі. А далі засіб від набору, який я купувала з ароматом. Це у нас молочко для тіла, парфумоване, таке воно, правда, ріденьке, але швиденько впитується. Ну, в принципі, мені сподобалось. І тримається оцей чудовий парфумований аромат, ідентичний парфумам. Далі масочка для волос від Organic Shop, це ще з України, з кокосом. Дуже класна, така ніжна, делікатна, пом'якшує волосся, мені сподобалось. Далі такий маленький засіб, мініатюра від Marc Jacob, лосьйон парфумований. Ну, ось тут мені цей лосьйон не сподобався. Аромат мені не сподобався, якось дія його не сподобалась. Ну, таке. Я отримувала його в такому б'юті-боксі, ну, скористалася та й годі. Далі, частенько купую такі арому штучки для кімнат, щоб приємно пахло. Ось, ну, от був такий зимовий ванільний аромат. До речі, закінчилося ще одне рідке мило у вигляді такого Санта-Клауса. Дуже класне, дуже подобається упаковка, і я її викидувати не збираюся. Я буду доливати туди Мило із пакетів. Наступне це дезодоранти. Дезодорант Dove, обожнюю. Гарні такі приємні віддушки він має. До речі, чомусь він найдорожчий. І якщо якась саме віддушка така цікава, то він буде дорожче коштувати. Але гарно справляється зі своїми задачами, приємно пахне, чому б і ні. Себамед. Ну, косметика, в принципі, зарекомендована як натуральна, така дуже дієва. Але мені чомусь, ну, саме в дезодорантах не подобається. Віддушка мені не подобається, як працює, не подобається. От, мабуть, більше брати не буду. Наступне це від Balea. Тут великий об'єм, дуже довго я його використовувала. 200 мл. Знову ж таки, дуже швидко набридає віддушка. І вже просто останнє це був у мене як освіжувач повітря в ванній кімнаті. Щось я вже не могла їм користуватися. Якось, <clears throat> щоб дія якась фантастична від нього була, також я не помітила. Тому більше такі дезодоранти купувати не буду. Далі засіб від Sante, це у нас скраб для обличчя. Дуже подобається. І сама фірма ця подобається. Хороші такі доглядові засоби для обличчя має, великий асортимент. Ну, більш-менш доступна ціна, але знову ж таки, часто є знижки. От саме це я купувала за хорошою ціною. Так, далі крем для рук від Каміл з ромашкою. Хороше. Добре зволожує, швиденько так впитується. Ну, мені сподобався. Далі крем від Бале, якась ліміточка. Мені так подобаються ці лімітки, мені дуже подобається оформлення. Але я не можу сказати, що це якийсь фантастичний крем з якоюсь чудовою дією. Ну, такий банальний, звичайний крем. Ну, ось, наприклад, Каміл по дії набагато кращий. В Балею мені подобається просто оформлення. І ці ліміточки, і ціна така доступна. Ось. Чи буду повторювати? Ну, не знаю. Мабуть, буду, звичайно, якщо <laughs> з'явиться щось цікаве, гарненьке, з приємним ароматом.
Так, далі ось така зубна паста з відбілюючим ефектом. Класна. Мені сподобалось. Дійсно, от якщо користуватися на постійній основі, то результат є. Ну, така ще цікава упаковка, до речі, дуже зручна. Думала, що не до кінця видасть весь засіб, але ні, доволі таки зручна виявилася. Наступні два засоби — це вже для очей від Isana. Такі от у нас тут носик дуже приємно наносити. З колагеном. Ну, в принципі, хороші. Ісана також себе гарно зарекомендувала, незважаючи на те, що ціни бюджетні, доступні, але багато засобів не поступаються якимсь дорогим, брендовим і тому подібне. Дуже часто, ну, от, порівнюють самі і б'юті-блогери, ну і так просто дівчата знімають відео, обзори, порівняння і так далі. Тому раджу купувати, ну, вибирати саме те, що підходить вам, те, що ви хочете. Який результат. І наступне це від Balea, це вже такий аквагель роликовий. Класно він освіжує, особливо, знову ж таки, і влітку, і ось зранку прибрати якісь там невиспані <laughs> опухлості і так далі. Ну, клас. Це я наносила на ніч, це зранку, і вони так гарно в парі працювали. Так, наступне це крем від L'Oreal. Ось, з колагеном. Також дуже класний такий легенький. От для ранку він мені гарненько підійшов. Ну, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Мені підійшов. Хоча не всі L'Oreal я люблю. Знову ж таки, треба підбирати під себе. Так, наступне, це вже буде декоративна косметика. Ось пудра українська від Color Intense. Викидаю, пудра була непогана, але вона часто замилюється. Я вже її і зішкрібала, і, ну, що тільки з нею не робила. Ну, користуватися нею просто вже неможливо. Заради дзеркала тримати це також не хочеться, тим паче, що я купувала собі спеціальне дзеркальце для маленької косметички.
От, тому вже позбудуся. Наступне це ось помада, також з України, ось така ось марка Мальва. До речі, які класнючі помади. Вони бюджетні. Колись купувала в звичайному магазині біля дому. І я у захваті. Яка тут класна текстура, кремова. Вони наче, не знаю, бальзам такий приємний, м'ягенький, як масличко якесь лягає, притом дуже плотне покриття таке, ну от колір. Ну, неймовірно просто. От, незважаючи на те, що це бюджетна марка, але вона така крута, така класнюча, набагато краще всіх інших. От, дуже хотілося саме нею користуватися. До речі, тут є ще така запаска, ось у вигляді такої кришечки, ось, бачите, вона повністю новенька. Але я не хочу користуватися, не люблю ось вимазюкувати. От закінчилася помада, і все, у мене їх досить багато, всіма хочеться користуватися, але ось такий лайфхак, щоб ви знали, що ось це саме така запасочка. Та й тим паче в мене немає пензлика. Ну і якось не хочеться таким займатися, десь його ще її хранити. Воно все так гарненько організовано, <laughs> кожній помадці своє місце, тому ось так. <clears throat> Але раджу, от, якщо побачите таку марку, от, не знаю, у мене номер 13, це вже, мабуть, друга, яка закінчилася. Так обожнюю ці кольори, цю текстуру, аромат такий нейтральний. Ну, взагалі він якось такий невиражений. Ну, класно. <clears throat> Так, далі. Avon Parfum Perceive Oasis, це була ліміточка, ну, така рожевенька. Ну, сподобалось, мені дуже подобається, як вони на мені розкриваються. На жаль, час закінчується, тому в мене буде ще друга частинка. Тому до зустрічі!